Заяви Сирського щодо мобілізації, сексуальне насильство над українськими військовополоненими, як сьогоднішня атака вплинула на енергетику України та ймовірне призначення Данілова послом в Молдові. Мене звати Аліна Клименко, ви дивитеся дайджест новин «Несеться». Головнокомандувач Зе Ес У Сирський дав чергове інтерв'ю. Ми, звісно, звертаємо на нього увагу, тому що, по-перше, він не так часто їх дає, а по-друге, накопичилося вже достатньо питань. Все інтерв'ю, яке Сирський дав Укрінформу, переповідати не буду, але виокремлю, на мою думку, найголовніше з нього. Одне з питань, якого торкнулися в розмові – мобілізаційний ресурс українського війська. То скільки все ж потрібно ще бійців, щоб відбиватися від ворога? В інтерв'ю Сирський не називає точної цифри, але каже, що озвучені військовими цифри ще за головкома Залужного у п'ятсот тисяч людей значно тепер зменшені. Сирський розповів, що процес перекидання свіжих сил на фронт вже триває, їх беруть з наявних військових частин, там провели аудит діяльності та переглянули кількість військових та загалом окремих частин. Але наявними силами обійтися не вийде, адже військовим треба ходити на ротацію, відпочивати та лікуватися. Цей процес теж розпочався. І, звісно, потрібні люди на їхню заміну, так говорить Сирський. Розповідає, досі є немало добровольців, які йдуть служити. Але пришвидшити процес мобілізації повинен новий законопроєкт, який вже кілька місяців лежить в парламенті. Цей документ може забезпечити ротацію більше трьохсот тисяч військових з передової. Ще всередині березня такі цифри писали у виданні Financial Times. Там, посилаючись на інформацію з Міністерства оборони, кажуть, що оновлене законодавство щодо призову до армії дозволить набрати до п'ятисот тисяч людей, щонайменше триста тридцять тисяч для заміни підрозділів на передовій, а решта має забезпечити інші потреби армії, йдеться в статті. І вже сьогодні профільний комітет завершив розгляд правок до законопроєкту. Їх, нагадаю, було понад чотири тисячі. Потім буде ще розгляд комітетських правок в цей законопроєкт. Це може тривати ще тиждень, розповіла членкиня комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська в ефірі Суспільного. Але мобілізація тривала весь цей час, поки узгоджували законопроєкт. З того, що відомо зараз, із законопроєкту точно прибрали правки стосовно можливості бронювання громадян з огляду на високу зарплатню та сплачені податки. Також не буде дискусійної норми про те, що звільняти зі служби можуть тільки після рішення ставки. Натомість пропонують звільняти за указом президента, який має встановити терміни звільнення. І як тільки документ підготують до другого читання в парламенті, ми обов'язково вам розповімо про усі зміни в законопроєкті про мобілізацію. Після звільнення з посади секретаря ер ен бе о Данілов може потрапити на дипломатичну службу. Його можуть призначити послом в Молдові. Це Суспільному підтвердили в Офісі президента. Тим більше сьогодні Зеленський звільнив місце посла в Молдові. Тепер вже колишній посол України в Молдові Марко Шевченко працював на посаді з дві тисячі двадцятого року. Ну і всі крапки розставив Зеленський у вечірньому зверненні.
Він говорив мені саме про таке бачення своєї подальшої роботи на Україну.
Для нас Молдова є надзвичайно вагомою державою і з точки зору безпекових викликів в регіоні, і з точки зору нашої двосторонньої взаємодії.
Черговий нічний масштабний обстріл України був направлений, зокрема, на руйнування енергосистеми. Є влучання в енергетичні об'єкти в шести областях – це Дніпропетровська, Вінницька, Івано-Франківська, Львівська, Черкаська та Чернівецька області.
То вони наносять удари насамперед по енергетичній інфраструктурі, пов'язаної з маневровими потужностями. Тобто це насамперед теплова генерація і гідрогенерація.
Цілями нічної атаки були Канівська та Дністровська ГЕС, заявив Зеленський. Якщо б їм вдалося влучити, то наслідки могла б відчути і Молдова. Тим часом в деяких регіонах України почалися аварійні відключення світла. Через обстріли постраждало три теплоелектростанції, повідомив виконавчий директор ДТЕК. Обладнання підприємств сильно пошкоджено.
На одній станції е, зруйновані як блоки, як блочне обладнання, так і обладнання для передачі електроенергії у мережу. Інша станція теж були пошкоджені і блоки, і е, трансформатори. На третій станції вона була обстріляна повторно. Це на минулому тижні, у п'ятницю вони обстріляли, і це знову вона обстріляна. Ми говоримо про західні області і про центральні області України.
У Дніпропетровській області після атаки сотні тисяч споживачів залишилися без електропостачання. На відновлення обладнання деяких об'єктів може знадобитися понад рік, каже виконавчий директор ДТЕК Сухарук. І досі триває розбір завалів на електростанціях, які росіяни пошкодили під час попередньої атаки ще тиждень тому. Тоді сильно пошкодило усі блоки на Бурштинській ТЕС на Івано-Франківщині та Ладижинській ТЕС на Вінниччині. Енергоблоки там зруйновані або повністю, або на п'ятдесят відсотків. Сьогодні ж під час атаки також постраждали теплові та гідроелектростанції, кажуть в Укренерго. Аварійні відключення діють на Криворіжчині та Харківщині. Ввечері ситуація може змінитися, обмеження можуть зрости. Тож в Укренерго просять за можливості вимикати усі зайві прилади та економити електроенергію. Про те, які наразі є прогнози щодо планових відключень, розповість мій колега, тож чекайте нове відео на нашому каналі. А станом на дванадцяту дня були знеструмлені близько двохсот тисяч споживачів, кажуть в Укренерго. Утім, попри атаку та пошкодження, енергосистему все одно вдається балансувати. Дефіциту електроенергії там теж не прогнозують.
Найбільш неприємні наслідки, які можуть трапитись, Це коли почне, почнеться літній пік споживання, він буде в липні. Зараз у нас такий традиційний сезонний спад споживання, плюс максимально працюють гідроелектростанції. Так, а влітку потрібно проводити ремонтну кампанію так чи інакше, і ми вже втратили Хмельницький блок, і невідомо, коли він вийде з ремонту, а всі інші треба заводити на літні профілактичні ремонти, то влітку, на жаль, буде дуже складно балансувати енергосистему, зводити споживання і генерацію, і точно нам потрібен буде імпорт, точно нам потрібно буде дуже активно працювати з європейськими партнерами для того, щоб пройти літо без жодних обмежень споживачів.
Атака сьогодні була знову комбінована. Спочатку росіяни запустили шахеди, потім були повідомлення про запуск балістичних ракет, а потім ще й крилатих. Загалом Росія запустила дев'яносто дев'ять повітряних цілей, двадцять шість ракет та п'ятдесят вісім шахедів все ж вдалося збити. Більша частина українських військовополонених зазнають сексуального насильства від росіян, та за три місяці ворог розстріляв понад тридцять українських військовополонених. Про це розповідає останній звіт моніторингової місії ООН. Його опублікували двадцять шостого березня. Звіт охоплює період з першого грудня двадцять третього року по двадцять дев'яте лютого двадцять четвертого. Під час збору даних представники ООН поспілкувалися із шістьма десятками чоловіків українських військовополонених. Їх нещодавно звільнили з російського полону під час обміну. Усі вони мають різні терміни перебування у полоні від кількох тижнів до понад двох років. Чоловіків утримували в різних місцях, як на окупованій території, так і в Росії. Отже, зі звіту можна виокремити кілька тем про катування, сексуальне насильство, розстріли та суди над українськими військовими. Інформація, озвучена далі, жорстока і не для чутливих людей, втім ми маємо про це говорити, адже це стосується дотримання Росією міжнародних конвенцій щодо захисту полонених. Загалом моніторингові місії ООН роблять висновок, що катування і жорстоке поводження з українськими військовополоненими широко застосовуються росіянами. Для них це вже стало чимось рутинним. Найбільше росіяни б'ють полонених, вражають їх електричним струмом, а також погрожують стратою чи імітують її. Наводять розповідь одного з українських військовополонених, якого захопили в листопаді двадцять третього року в Запорізькій області. Чоловіка допитували в сараї на території приватного домогосподарства. Троє російських військовослужбовців намагалися отримати інформацію військового характеру. Чоловіка били ногами і зламали йому ребра, душили поліетиленовим пакетом, погрожували розстріляти та відрізати вухо, притискаючи до нього ніж. Тепер про те, як обходилися із українськими військовополоненими охоронці в місцях утримання.
Українців часто били, уражали електрошокерами, змушували полонених стояти протягом тривалого часу у напружених і болючих позах. Іноді катували холодом, тобто змушували ходити голими і босими на вулиці взимку. У деяких установах військовополонених змушували стояти щодня нерухомо у своїх камерах, і це тривало цілий день. Є щонайменше один задокументований випадок, коли український військовополонений загинув через катування та жорстоке поводження. Також росіяни обмежують природні потреби полонених. Деякі військовослужбовці розповідали, що користуватися туалетом можна було тільки за сигналом з гучномовця. В деяких установах полоненим не давали спати. Протягом всієї ночі чоловіки у камері мали по черзі називати вголос певне число. І вдень, і вночі росіяни вмикали через гучномовець гучну музику або звуки. Одна з найчутливіших тем – сексуальне насильство над військовополоненими. І я вже озвучувала цю жахливу цифру. З шістдесяти опитаних тридцять дев'ять повідомили про випадки сексуального насильства. Під час допитів росіяни погрожували зґвалтувати та каструвати полонених. Чоловіків били по статевим органам чи під'єднували до них електричний струм. Звільнені з полону згадували, що їх неодноразово примусово роздягали. Один військовополонений розповів, що російський офіцер намагався зґвалтувати його пластиковою трубою під час допиту. І також є дані про те, що Росія не надає належної медичної допомоги у полоні. У військовополонених розвиваються хронічні хвороби і з'являються нові захворювання. Також не було психічної допомоги. Через важкі умови серед полонених українців були спроби самогубств. Окремо варто виділити інформацію зі звіту ООН про страти українських військовополонених. За зиму вони зафіксували дванадцять випадків страти щонайменше тридцяти двох захоплених українських військових. Вони аналізували наявні відео, а також отримали свідчення очевидців. Утім, раніше уповноважений з прав людини казав, що випадків розстрілу росіянами українських військовополонених набагато більше. А з початку цього року розстріли стали вже масовим явищем, заявив начальник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора Юрій Білоусов. А збільшення кількості страт українських полонених можна пояснити ініціативою вищого керівництва армії Росії. Для чого це їм? Одна з версій – залякування українців, щоб вони не чинили спротив. А коли такі відео починають ширити самі росіяни, це виключно для психологічного впливу. Також у звіті моніторингової місії ООН згадується страта двадцяти п'яти російських військових. Утім, омбудсмен України Дмитро Лубінець заявив, що ООН не надали беззаперечних фактів цих порушень, а щодо деяких ймовірних випадків убивства людей в полоні, то Україна розпочала розслідування. І також українська влада дає доступ міжнародним спостерігачам до місць утримання полонених. Наприклад, двадцять сьомого березня омбудсмен Лубінець продемонстрував турецьким колегам, як дотримується Україна норм Женевської конвенції. Вони відвідали табір «Захід-один». У таборі є розпорядок дня, який включає восьмигодинний сон, триразове харчування, фізичну та інтелектуальну працю, повідомив Лубінець.
Він каже, мета поїздки – показати партнерам, що Україна безперешкодно надає доступ до російських військовополонених усім необхідним міжнародним організаціям. І хочуть, щоб і до українців в полоні міжнародники теж могли потрапляти, адже поки Росія цього майже не дозволяє. Лише вісім з шістдесяти опитаних українських військовополонених повідомили, що їх відвідували незалежні монітори. Ще у шести випадках полонені повідомили, що їх відвідували люди, яких їм представили як незалежних спостерігачів. Але ці відвідувачі не дотримувалися стандартних робочих процедур. Наприклад, проводили інтерв'ю наодинці. Детальніше про порушення прав військовополонених ви зможете послухати в проєкті «Ремовська інтерв'ю». Моя колега записала розмову із уповноваженим з прав людини Дмитром Лубінцем, але це інтерв'ю вийде трохи пізніше, а прямо зараз пропоную вам послухати розмову із керівником аналітичного відділу фонду «Повернись живим» Антоном Муравейником. Він розказує про намагання російської пропаганди зіпсувати імідж України за кордоном, розвиток ситуації на фронті у двадцять четвертому році та проблеми з процесом мобілізації в Україні.